Вітаю вас, шановні учасники нашої програми. Сьогодні ми розглядаємо таке важливе питання, як юридичний супровід медіації. Почнемо з видів та форм надання такого супровіду. Що взагалі розуміється під юридичним супровідом медіації? Це допомога юриста або адвоката своєму клієнту під час вирішення спору чи конфлікту із використанням медіації, тобто із залученням медіатора. Отже, у нас є сторони, є медіатор і є юрист та адвокат з кожної із сторін, які увійшли в процес медіації. Давайте розглянемо, які існують види юридичного супровіду. Виділяють три основних види такого супровіду. Перше – це юридичне консультування поза межами процесу медіації. Друге – це юридичний супровід під час проведення процесу медіації. І третій вид – це повне юридичне представництво сторони у процесі медіації. Далі ми детально розглянемо кожен із цих видів. Скажу зараз, що існують певні правила поведінки юриста при супроводі медіації. Такі правила можуть бути універсальними, тобто вони не залежать від виду супроводу медіації і мають застосовуватися під час будь-якого супроводу медіації, та особливі правила, які залежать від виду юридичного супровіду і виконуються під час різних видів супровіду. Ми про це поговоримо детальніше далі. Додержання таких правил поведінки є дуже-дуже важливим, тому що це підвищує якість самого процесу медіації і підвищує якість домовленостей сторін під час медіації. І ще додержання таких правил мінімізує ризик укладання сторонами таких медіаційних угод, які будуть нікчемними і, відповідно до законодавства України, не будуть мати юридичної сили. Сьогодні ми розглянемо перший найпростіший вид юридичного супроводу медіації – це консультування поза межами медіаційних зустрічей. Давайте розглянемо, як же воно відбувається. І так, у нас є дві сторони, які звернулися до медіатора для вирішення свого спору. Одна сторона під час ведення медіації не знає, як вирішити те чи інше питання і відчуває необхідність поговорити і проконсультуватися у юриста. Тоді така сторона просить медіатора зробити перерву для консультування своїм юристом. Медіатор, звісно, йде на зустріч і робить перерву.
в проведенні медіації на день чи два за домовленістю із сторонами. Така сторона йде до свого юриста чи адвоката, консультується з ним і повертається на наступну зустріч до медіатора і іншої сторони. Ось так і відбувається процес консультування сторін за межами процесу медіації. Коли ж є доцільним такий вид юридичного супровіду? Скажу одразу, що ефективний вид юридичного супроводу медіації взагалі залежить від суті спору чи конфлікту, який розглядається в медіації. Наприклад, юридичне консультування поза процесом медіації доцільне, коли сторона добре володіє питаннями, що розглядаються під час медіації. Це можуть бути особисті питання, або сімейні справи, або бізнес-питання, які сторона розуміє дуже добре. І коли вона почуває себе впевнено, тобто не відчуває на собі тиску іншої сторони і не потребує додаткової моральної підтримки свого спеціаліста, юриста чи адвоката. Тоді сторона може бути присутня на медіації самостійно і звертатися до свого адвоката лише коли виникають якісь особливі питання. Які ж є універсальні правила поведінки юриста при супроводі медіації поза межами проведення самих медіаційних зустрічей? Перше, що має усвідомлювати і пам'ятати будь-який юрист, який свого клієнта супроводжує в медіації, це те, що процес медіації веде медіатор, а не юрист. Тобто всі рішення щодо ведення процесу медіації приймає медіатор, і юристу не потрібно давати медіатору поради. Друге, що має пам'ятати юрист, це те, що за будь-яких обставин юрист завжди керується рішенням та вибором, який зробила його сторона у процесі медіації. Юрист не має права висловлювати медіатору чи іншій стороні думки, з якими не погоджується його сторона, навіть якщо сам юрист думає, що сторона приймає невірне рішення. Що ж робить тоді юрист в такій ситуації? Він продовжує консультувати свою сторону для того, щоб сторона зрозуміла і прийняла більш вірне для себе з точки зору законодавства рішення. До того ж, юрист, який супроводжує медіацію, має пам'ятати, що власні поради, думки, точки зору він висловлює виключно своїй стороні, допомагаючи їй формулювати власні питання чи рішення. Тобто він не має права втручатися в ведення процесу медіації або наполягати на прямому діалозі з іншою стороною чи медіатором. Консультуючи клієнта, який вирішує спір у медіації, юристу доцільно підтримувати позитивне ставлення клієнта до медіації. Тобто юрист має підтримувати рішення свого клієнта звернутися до медіатора і не відмовляти його від такого рішення.
Юрист також не повинен висловлювати негативні судження щодо поведінки медіатора або іншої сторони, тому що такі негативні висловлення юриста-адвоката лише будуть заважати приймати правильні рішення стороні в медіації або взагалі спонукатимуть вийти сторону із процесу медіації, хоча це може бути не на користь стороні. Юрист має допомогти клієнту усвідомити власні інтереси та сприяти їх всебічному обговоренні під час медіації. Він має докладно роз'яснити законні права та обов'язки свого клієнта щодо питань, які розглядаються в медіації, саме для того, щоб клієнт міг прийняти інформовані рішення під час обговорення своїх інтересів та проблем і потреб в медіації. Також юрист має допомогти клієнту усвідомити можливі плюси та мінуси розгляду відповідних питань у суді. Адже рано чи пізно сам медіатор може задати таке питання стороні в медіації, а які ви бачите альтернативи, якщо ви не вирішите це питання в медіації? І перша альтернатива, яка буде розглядатися за допомогою медіатора, це якраз звернення до суду. Отже, якщо юрист проінформує свого клієнта заздалегідь, що буде, якщо клієнт звернеться до суду, це допоможе клієнту правильно розглядати свої інтереси та потреби під час процесу медіації. Коли ж сторони дійдуть до укладення медіаційних угод, в яких будуть відображатися рішення, прийняті під час медіації, юрист може допомогти своїй стороні у формулюванні положень медіаційного чи основного договору з урахуванням тих рішень, які сторони прийняли в процесі медіації. Пам'ятаєте, коли ми говорили про роль медіатора в укладенні медіаційних угод, ми казали, що медіатор допомагає укласти і пише про проєкт лише першої угоди про проведення самої медіації. Всі інші документи сторони мають складати самі. Медіатор лише допомагає їм правильно обговорити всі питання, які вони хочуть відобразити в такому рішенні. Ось тут і буде потрібна допомога юристів для того, щоб скласти документ, який відповідає нормам законодавства і буде мати певну необхідну юридичну силу. Отже, підведемо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми дізналися, що юрист або адвокат може супроводжувати свого клієнта у процесі медіації.
При цьому існує три види юридичного супроводу медіації. Це юридичне консультування поза межами процесу медіації, який ми розглянули сьогодні, або супровід під час процесу медіації та повне представництво сторони у процесі медіації, який ми будемо розглядати в наших наступних уроках. Ми також дізналися, що, супроводжуючи медіацію, юрист має пам'ятати, за процес медіації відповідає медіатор, а не юрист. Тому юрист не має давати поради медіатору, як йому вести цей процес. Ще ми дізналися, що завдання юриста під час супроводу медіації поза межами медіації полягає в тому, щоб надавати об'єктивну необхідну юридичну інформацію своїй стороні тоді, коли сторона буде про це просити, а також підтримувати позитивне ставлення свого клієнта до процесу медіації, сприяти пошуку нових взаємовигідних рішень спору, враховуючи інтереси свого клієнта і роз'яснити плюси та мінуси розгляду цього спору у суді, а також забезпечити укладення договорів, які мають юридичну силу. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з вами до наступного уроку, де ми продовжимо розглядати юридичний супровід медіації.